Що стосується подальших подій, які відбувалися в стінах Верховної Ради України з приводу мандата Сергія Власенка. Про це було дуже багато сказано, і я на підставі довіреності представляв інтереси Сергія Власенка у Вищому адміністративному суді. Щоб не повертатись до матеріалів справи, тому що ці всі матеріали справи є, всі пояснення є, я долучені. Я коротко тільки поінформую, жодної підстави для позбавлення Сергія Власенка мандата, окрім як політичної, тому що Сергій Власенко був захисником Юлії Тимошенко, немає і не було. Більше того, органи прокуратури і Вища рада юстиції, які на вимогу суду направили матеріали відповідні, які долучили до судової справи, напевно, не дочиталися, що вони там відправили, і підтвердили те, що Сергій Власенко в жодному з судових процесів не брав участь як адвокат, а брав участь виключно як захисник на громадських засадах. Більше того, те, що сьогодні Сергій Власенко далі продовжує захищати інтереси Юлії Тимошенко уже без адвокатського посвідчення, є тільки ще одним доказом того, що мандат був відібраний незаконно. Окрема ситуація, яка стосується персонально голови регламентного комітету Макеєнка, який отримав пряму вказівку від Віктора Януковича. І ця вказівка була погоджена з головою Верховної Ради Володимиром Рибаком щодо фальшування протоколу регламентного комітету. Вони закрили зараз цю ситуацію через рішення Вищого адміністративного суду, тому що, за нашою інформацією, вони крепко дуже перелякалися того, що їх будуть переслідувати, і тому Вищий адміністративний суд в своєму рішенні записав так звану норму преюдиції, де вони визнали про те, що начебто регламентний комітет діяв виключно в межах закону і що голова Верховної Ради також діяв в межах закону. Цим вони думають, що через 2 роки не буде порушена кримінальна справа. Ну, я думаю, що їм треба більш детальніше вивчати норми кримінально-процесуального закону, це їх не звільняє від кримінальної відповідальності. І тому, в принципі, зрозуміло, що таке рішення, яке відбувалося по відношенню до Сергія Власенка, було виключно політично мотивоване. На кшталт таким самим рішенням, і це буде потім предметом розслідування. Ці матеріали не горять, ці судові рішення не горять, і всі свідчення також знаходяться в матеріалах судової справи. Що стосується окремо ще двох депутатів, Арсен Борисович, про яких ми начебто забули, але які так само безпідставно і з повним і тотальним порушенням закону і Конституції були позбавлені мандатів, це депутат Домбровський і депутат Балога. Хотів би нагадати про те, що Вищий адміністративний суд, вийшовши за межі будь-яких конституційних повноважень і норм Кодексу адміністративного судочинства, всупереч статті 81 Конституції України, прийняв рішення, яке не підлягає оскарженню щодо позбавлення цих двох осіб мандатів. Я вже не кажу про те, що це рішення навіть не розглядалося в стінах парламенту. І це ще один приклад не просто вибіркового правосуддя, але й політичного тиску на політичних опонентів.